Я типу, тут не проживав, тому я приїхав з Морозенка. Як тільки мені подзвонили, я зразу сів в машину і приїхав сюди. У мене тут лишився брат рідний на 9-му поверсі. Тому зараз чекаю, ще не знаю, де він і що.
Ми почули вибухи, ми живемо на першому поверсі. І ми почули вибухи, і ми через вікно всі повискакували. Тільки лишилася киця. Більше нікого. Наш будинок, наша квартира, вся в диму. Напевне, згоріла, не знаємо точно.
Я якраз на дворі знаходився, і мене от трошечки, не сильно, то мене легенько мене відкинуло взривною хвилею трошки.
Давайте.
У вас хтось з рідних є там? Ми
Ну, діти загинули, дочка і двоє внуків.
Боже, ми вас співчуваємо.